Свідоцтво про повну загальну середню освіту вручається Даниленко Ангеліні Андріївні. Свідоцтво про повну загальну середню освіту вручається Федосовій Мирославі Віталіївні. Свідоцтво про повну загальну середню освіту вручається Черкашиній Анастасії Дмитрівні.
Шановні випускники, від сьогодні ви йдете в доросле життя, де вас чекають нові досягнення і вершини. Нехай школа залишиться теплим спомином про проведені ваше дитинство і юність, де ви зустріли вірних друзів, навчилися читати, писати, вивчали різні науки, сформували свій характер. Своє майбутнє ви починаєте з рідної школи. Всі набуті знання будуть слугувати вам все ваше життя. І пам'ятайте, що і батьки, і наставники, і рідне село покладають на вас сподівання, і всі ваші досягнення і успіхи будуть найвищою нашою нагородою. Щасливої дороги!
Спасибі вам, директор наш, за те, що промахи прощали, за те, що весь наш клас в потрібне русло направляли.
Дорогі випускники, вітаю вас із закінченням школи та від усієї душі хочу побажати вам сміливо йти вперед, не боятися перешкод. Нехай кожен день вашого життя буде наповнений радістю та успіхом, а майбутнє принесе лише найкраще. Також нехай доросле життя буде сповнене нових можливостей, блискучих ідей. Збудуться мрії, плани стануть реальністю. Бажаю вам світлої дороги під мирним небом до самостійного життя. Хай вам щастить скрізь і завжди.
Дякую, батьки, що навчили любити, вірили у мене і навчили жити. Дякую, батьки,
що співали пісні, мами ніжний голос, не забути мені.
Дякую, батьки, за те, що можу сказати, мамо і тато, ви завжди у серці моїм.
Люба наша донечко, ось і настала ця мить, коли закінчилося навчання і ти стала випускницею. Що хочеться тобі побажати в цей святковий для тебе день? Головне – здоров'я, мирного неба, бути щасливою, радісною, усміхненою. Обрати той єдиний, тернистий та вірний шлях, по якому тобі прийдеться йти в доросле самостійне життя, щоб на цьому шляху завжди поряд з тобою була вдача. Зі святом!
Дякую, батьки,
що терпіли маленьким, не завжди слухняний, але сповнений натхнення.
Дякую, батьки, що навчили любити, вірили у мене і навчили жити. Дякую, батьки,
що співали пісні, мами ніжний голос, не забути мені.
Дякую, батьки, за те, що можу сказати, мамо і тато, ви завжди у серці моїм.
Донечка моя люба, Я вітаю тебе з закінченням школи. Бажаю тобі всього самого найкращого. Завжди залишайся, якою ти є зараз. Я дуже пишаюся тобою.
Дякую, батьки,
що співали пісні, мама ніжний голос, не забути мені.
Дякую, батьки, за те, що можу сказати, мамо і тато, ви завжди у серці моїм.
Наші рідні, найкращі батьки, від душі вас сьогодні вітаємо. Так швиденько минули роки, коли в школу ви нас проводжали, а сьогодні ми випускники. Вже позаду важливе навчання. Дуже вдячні за ваші труди, наполегливе ваше втручання.
Дорогі діти, а нині випускники. Колись веселий дзвоник вас зустрічав на порозі першого класу, а сьогодні він лунає на знак прощання зі школою. Прощальні хвилини завжди наповнені яскравими спогадами і щемливим сумом від того, що йде в минуле щось важливе, дороге, рідне. Я не бажатиму вам легкого життя, бо такого немає, бо так і жити не цікаво. Але хай молодість подарує вам мільйон шансів, більшість з яких знайде відгук у вашому серці і буде успішно реалізована. Нехай всі вибрані дороги будуть правильними, а спокуса звернути на вузьку стежку не змусить вас відмовитися від вірно обраної мети. Радійте, смійтеся, любіть, подорожуйте, зростайте і перемагайте. Удачі вам, нових досягнень, щастя і успіхів під мирним небом нашої України.
Перша вчителька добра, терпляча, наче мама була нам малим, а любов її щира, гаряча, зігрівала сердечко усім. І як фея, і добра, і мила, усміхалася лагідно нам. Як же щиро вона всіх любила, як нас завжди хвалила батькам.
Шановні мої випускниці, дорогі дівчата, я вітаю вас із закінченням нашого навчального закладу і отриманням документа про повну середню освіту. Нелегкий був час, особливо останні роки, але ми його подолали. Ну, самі події, от дивіться, говорять саме за себе. Дев'ятий клас ви закінчили в окупації і отримали документ про здобуття базової освіти. Ліцей ви закінчили уже 11 класів в деокупованій Україні, у нашій визволеній Гетьманівці. І, звичайно, само по собі говорить, що слідуючий наступний свій диплом про освіту ви отримаєте вже після перемоги у нашій незалежній Україні.
Я вітаю вас і хочу побажати, щоб всі ваші мрії здійснилися, щоб ви отримали ту спеціальність, яку ви бажаєте, щоб у вас були щасливі сім'ї, щоб ви виховували дітей у нашій мирній Україні, щоб вони не знали, що таке війна. Я хочу ще вам побажати, щоб таке, яке-не-яке все-таки це свято було в вашому житті останнє. Щоб все було мирно і добре. Слава Україні!
Ось і все, ми зробили цей крок. Зачинились для нас двері школи, та останній, як перший дзвінок, ми не зможем забути ніколи.
І обличчя весело сумні, час дитинством щасливим прощання, це надії цвіли навесні, і любов ніби й перша й остання, і любов ніби й перша й остання.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.
Роки навчання збігли, не вернеш, та ми сьогодні вдячні вам без меж за те, що нам віддали кожен рік, наш незамінний класний керівник.
Вам доземно вклоняємось ми за любов, за турботу, горіння. Ми дорослими стали людьми, всім спасибі за ваше терпіння.
Спасибі, любі вчителі, уклін доземний рідній школі. Ви всі найкращі на землі, за це ми дуже вдячні долі.
В далеку путь ми нині вирушаєм, в минуле вже не буде вороття. З червоними вітрилами чекає нас корабель під назвою «Життя».
Забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.